Не встигли вщухнути пристрасті навколо організації виставки російських трофеїв на Соборній площі, як міську владу наздогнала нова зрада. В одній з самохідних артилерійських установок, розміщених у центрі Чернівців, виявили нерозірваний снаряд. Чи становив він загрозу для відвідувачів і випадкових перехожих, наразі не зрозуміло. Але інцидент довів народні маси до точки кипіння. Виявилось, що мешканці єдиного регіону, який не зазнав обстрілів та окупації, м'яко кажучи, не в захваті від розміщення в обласному центрі груд воєнного металолому. Людям просто не зрозуміло, для чого хизуватися чужими трофеями і для чого демонструвати їх тут, у мирному місті, у глибокому тилу України. Щоб залякати чернівчан чи поглибити психологічні травми вимушених переселенців. На всі ці питання влада так і не змогла відповісти, тому що не захотіла. Тому що влада з городянами не радилась, не радиться і радитись не буде. Це стало фірмовим стилем Романа Клічука – керувати містом так, наче він тут самодержавний господар. Хоча особисто я не вважаю, що розміщення такої виставки в Чернівцях є чимось злочинним. І решті-решт про жах війни і ціну перемоги мовчати не потрібно. Але для чого розміщувати лякаючі експонати на найбільшій площі, на найбільшому перехресті і робити перегляд добровільно примусовим? Спалену бронетехніку можна розмістити деінде, щоб усі бажаючі могли оглянути трофеї у вільний час і в безпечному місці. Але чернівецька влада один в один відтворює найгірші радянські традиції. Якби не знайшли боєприпас, до танків 100% повели би екскурсії школярів і піонерів. Адже в дійсності Роман Клічук і його квасні патріоти радянщину в собі так і не здолали. Вони просто перемальовують її червоно-чорними або жовто-блакитними кольорами. Так у березні Клічук зняв із постаменту радянський танк, який згідно офіційної державної ідеології у 44-му році звільняв Україну. І замість нього притарабанив російські бронемашини, які згідно офіційної державної ідеології у 22-му році Україну загарбували. Але святе місце пусте не буває, тому зброю окупантів, нічтоже сумняшися, поставили замість солдата, якого мер лише місяць тому так гучно знімав з п'єдесталу.